Cars to fix, bills to pay, rooms to clean, meals to make. What a life that we've designed. I do it a million times with you and never get tired. You're my
Мужик іде. Такий дим іде. Це спецефекти вам, коротше. Щас. Як там кажуть, куди дуля, туди дим, куди дуля, туди дим. Що не робота. За три роки в Канаді ми переїхали з Онтаріо в Альберту, і ми вже подорожували з Альберти в Вікторію аж, і тому мені було так дивно почути, що є люди, канадці, які ніколи не виїжджали не те щоб за кордон, а навіть за межі своєї провінції. It was so strange. Якщо чесно, це було дуже дивно почути, особливо враховуючи, якою є красивою кожна провінція, природа в Альберті, Бритіш Коламбії та навіть Манітоба і Саскачеван. Я, звісно, не розумію, що там можна робити в Саскачевані і в Манітобі, але... Але якщо серйозно, то Canada дуже велика країна, друга по розміру в світі, нагадаю вам. І кожна провінція тут не просто як кожна окрема область, тут як міні-країна, і в кожній провінції можна знайти те, що буде подобатись вам, по кожній провінції об'їздити всю Канаду. Мені здається, мало людей в Канаді, які зробили це. Тому це дуже круто. Можливо, по заголовку цього відео комусь може здатись, що тут зараз буде засирання Канади, засирання канадців, хейт і так далі, але ні, цього тут не буде. Це відео про те, як ми вирішили провести наш вихідний день в такому форматі, як проводять його більшість канадців. І як кожну нашу поїздку ми починаємо з того, що заїжджаємо за кавуською. І цього разу ми вирішили скіпнути Starbucks і поїхати в інше місто. А чо ні? Місто називається Кокрейн, Кочрейн, не знаю, хто як хоче, так і називає. Кавуську в дорогу взяли, роботу закінчили і вирішили на нашу першу локацію. А такі реалії зйомок. Ми приїхали на озеро, у нас дощ, то ми сидимо, їмо, п'ємо, ждемо. На щастя, погода в Канаді змінюється зі швидкістю світла, тому вже через десять хвилин ми вирушили у наш перший hike. Але нам до озера треба трошки пройтись. Якщо у вас діти, собаки або ви такі сміливці, як я, то цей трейл вам ідеально підійде. Він всього-навсього сімсот метрів. До речі, багато хто каже, що Піото Lake набагато красивіше, ніж Морейн Lake, і тут справді дуже красиво. Тим більше, враховуючи такий короткий hike, я прямо рекомендую обов'язково туди піднятися. І, до речі, якщо ви захочете зробити фотолічку на камені з таким неймовірним краєвидом, то вам варто спуститись під оглядовий майданчик.
Там також є люди, звісно, не без цього, але тим не менш вид, мені здається, відкривається там ще красивіший. Що цікаво, ми не виїжджали цього дня значно рано, тобто ми приїхали на озеро дуже пізно, як для таких туристичних місць, але тим не менш людей не було так багато, як я очікувала. На Лейк Луїз набагато більше. Але, як на мене, цей trail і цей вид вартує навіть ще більшої кількості людей, але все одно це варто побачити. До речі, коли ми поїхали на нашу наступну локацію, ми проїжджали Bow Lake, це сусіднє озеро біля Peyto Lake, і ми вирішили заїхати туди на паркінг, щоб перекусити з красивим видом, як завжди. Але от що трапляється, коли ми знаходимо красивий вид, де мінімум людей, і вони потім приходять. До речі, будь ласка, не робіть так. Наступною зупинкою у нас був Джонстон Каньйон, і, на жаль, туди ми вже приїхали, як вияснилось, запізно. Перший паркінг, той, що найближчий, він був вже заповнений. Але нічого страшного, бо там є сусідній паркінг, він трошечки далі, я не знаю, мені здається, сто чи двісті метрів пройти довше, ніж від ближчого паркінгу, але все одно там місце було, ми спокійно запаркувалися і вирушили у наш hike. Як на мене, цей trail також досить простий, тобто до нижнього водоспаду вам піднятись один і один кілометра, а до верхнього два і шість, але однозначно воно вартує того. На жаль, поки ми піднялись до нижнього водоспаду, поки ми намагались зайти туди всередину, ви можете туди зайти, до речі, то почався дощ і нам потрібно було повертатись, бо у нас камера, техніка і так далі. Тому ми ще обов'язково якось заїдемо, щоб піднятись на вищий водоспад і побачити це також. А потім на прогулянку і за десертом в banff набирати калорії по Beaver Tail. Якщо чесно, ми в banff були вже стільки разів, але кожний раз ти приїжджаєш і ти так кайфуєш від цього міста, ці краєвиди, людей багато, ти відчуваєш життя, всі кудись ідуть, щось гуляють, п'ють, їдять. Так кайфово, просто клас. І оскільки ми вже заїхали в banff, ми заїхали ще в магазин докупити те, що забули, або те, що потрібно було, і вирішили на наш campground. Сьогодні у нас перший camping цього року, і знаєте, camping і hiking – це просто дві охрененські штуки в Канаді, які я полюбила в Канаді. Бо цей vibe лісу, костер, запах шашлика, тиша, божечки. Цього разу наш spot ми забронювали у campground і Tutiac Lake, Maine. Ми завжди бронюємо spot на одному вебсайті, ми завжди їздимо на платні campground и, нам так спокійніше, там охорона, там є певні правила. І так як я боягузка всього і на світі, нам там ок.
На сайті досить просте бронювання. Вибираєте дату, кількість людей, чи ви маєте тент, чи ви маєте машину, з чим ви приїжджаєте туди. Далі вводите ваші дані і підтверджуєте бронювання, оплачуєте. До речі, зараз з двадцятого червня до вересня діє знижка двадцять п'ять відсотків на всі campground и. Цю знижку ви побачите перед оплатою, тобто ви можете обрати відмовитись від знижки і оплатити повну суму, або ж використати знижку. До речі, коли отримаєте підтвердження вашого бронювання, обов'язково заскріньте, бо коли ви приїдете на campground, там зазвичай немає зв'язку, а вам потрібно показати підтвердження бронювання. Коли ви бронюєте ваше місце на campground і, то у вас за одинадцять доларів ще ви купляєте fire permit, і з цією вартістю у вас входять дрова стільки, скільки треба. А зараз розпаковка, що ми взяли з собою на camping. Та-та-та-дам! Магічний переход. І так, ми купили дрова по тій причині, що ми не знали, чи тут можна буде взяти сухі. Тому ми взяли про всяк випадок. Далі у нас холодильник. Аба. І тут у нас вкусняшки. Зараз у нас магічна склейка, і я вже тут. Що в нас далі? Щоб не витягувати, буду так показувати. У нас постільне, одяг нам, якщо буде холодно. Водичка. Ми завжди з собою впродовж літа маємо водичку, бо завжди пити хочеться. Водний баланс підтримувати всі діла. Потім пледик. Не знаю для чого, але він є. Наступне це ящик, якщо його видно. Ящик півасика, ну це просто шашлик буде, розумієте? Наші два кріселка, в яких ми будемо чилити, вечеряти, пити пиво і так далі. Далі у нас речі з одягом, наша піжама, термобілизна, рушник і так далі. І всяке для... Що там ще? І всякі б'юті штуки. Тут у нас наш посуд, яким ми будемо їсти шашлик-машлик. Скільки я вже разів сказала шашлик-машлик. І тут у нас набір нашої посуди. У нас турочка для ранкової кавуськи, потім у нас дощинки. У нас навіть є торч для того, аби робити гарячі бутерброди. Отак. Така міні-розпаковка получилась.
А, мастер-класс по разжиганию огню. Делаем домик. Маленькие палочки, средние палочки, большие бревнышки. Маленькие мы закинем сюда, внутрь. Потом средние, потом побольше, потом самые большие. Готово.
А ще, як ви знаєте або не знаєте, я супер боягузка, я боюсь всього на світі, особливо ведмедів в Канаді. То ми не їздимо на hiking з палатками, але ми їздимо на hiking з машиною. І це набагато крутіше. Скажу чесно, такий camping мені дуже подобається. Я не впевнена, чи я готова до camping в палатці, але от з машиною на платному campground і, де в тебе все облаштовано, де є туалет, де є е, душ, можна прийняти, почистити зуби, є все необхідне. Такий кайф. І знаєте, відповідаючи на запитання, чому канадці не подорожують, чому вони не хочуть подорожувати, а може, їм просто цього не треба? Можливо, вони просто віддають перевагу поїхати в гори з сім'єю, з дітьми, покататись на сапах, піднятись на hike, поїсти улюблених шашликів або якогось м'яса на барбекю. І в цьому і є весь кайф, можливо, їм просто не потрібно більше. Знаєте, саме в Канаді якось прийшло розуміння, що тут люди по-іншому ставляться до життя. Їм важливіші і цінніші інші речі. Не те, чи ти побував на Мальдівах, а те, як ти провів день сім'ї в, на camping з дітьми, з усією сім'єю. І, якщо чесно, це такий кайф. Знаєте, я деколи розумію канадців, бо не завжди вам треба шукати якісь квитки, летіти за дев'ять тисяч кілометрів, а деколи достатньо просто ліс, костер і тиша. І це все, що вам треба. Сподіваюсь, вам сподобалась наша така подорож вихідного дня. І підписуйтесь, лайкайте, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі в наступному відео.